Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Частина слуг пише, що завтра Єрмака не буде. Зеленський відправить його у відставку. Так чи це не так, покаже час. У той же час публікація плівок Міндіча Чернишова без цензури запустила життя в наше політичне болото, пише журналістка Данилюк Ярмолаєва. Частину депутатів провладної фракції згадали, що вони взагалі шість років протирають крісла у Раді. Опозиція відчула смак чужої крові, а от пересічні громадяни дізналися, де саме знаходяться гроші, які мали піти на війну, а не сумнівні офіси громад, які навіть українських паспортів не мають. Тепер питання, як Банкова вигребе із цього скандалу, і якого ферзя віддасть на поталу публіки на тлі того, що США явно почали рухати тему завершення війни і прислали делегації із Пентагону до Києва. Тож політична реакція Банкової буде додатковим фактором, який цей мир буде для нас із заламування рук та клеймом корупціонерів для верхів, чи якось протягнемо на народному героїзмі та незламності. Серед тих прізвищ, якими варто пожертвувати, найчастіше звучить Андрій Єрмак. Найперше, депутат фракції «Голос» Ярослав Железняк запевняє, що Алі Баба із скандальних корупцій плівок – це і сам голова Офісу президенту. Далі, токсичність Єрмака, його узурпація влади та нездоровий нарцисизм уже вийшли на міжнародний рівень. І мова тут далеко не тільки про серію розгромних статей на тему «Хто цей big boss» поруч із тлом Зеленського. З Єрмаком в Стамбулі відмовився зустрічатися навіть партнер по гольфу Трампа Стів Віткофф, у якого самого репутація не торт після чебуреків та обіймів з Путіним. Його речник передав для видання The Economist влучний коментар. Не розумів масштаб скандалу, коли погоджувався на зустріч. Той момент, коли навіть дуже контроверсійний персонаж не хоче заляпуватись в корупцію на чужій війні. Ще один видний і порядний депутат з провладної фракції Федір Веніславський визнав, що серед слуг все активніше ходять розмови про те, що відставка Єрмака могла порятувати уряд і самого президента. Зважимо на ще одну оцінку Міндічгейту від людини, яка виростила Зеленського як політика і за допомогою власних медіа успішно подала цей образ на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це Ігор Коломойський, який залюбки поспілкувався із пресою під час розгляду своєї судової справи. Він зневажливо висловився про свого колишнього хлопця власної доньки Тімура Міндіча і заявив, що той тягне хіба на стрілочника, а не голову мафії. Тож Зеленському доведеться знайти когось або відвести підозри, що головний Дон Корлеоне – то він сам. Або є ще другий варіант: президент незламної країни має досить слабкі когнітивні здібності, тому кооператив «Квартал» обвів його довкола пальця. Бо перший – це гарант показує, що заради справедливості готовий пожертвувати зручною фігурою, демонструє мудрість, адекватність і елементарно те, що він ні з ким там не зарісся в бункерах намертво. Про Єрмака як потенційну жертву заговорили неспроста. Хоча Політико та За Економіст писали про президентські амбіції цієї людини, жоден рейтинг за останні три роки не показував сплеску симпатії до цього політика від громадян. Нині медійна обслуга та блогери за закликом Банкової зайняті тим, що критикують ідею технократичного уряду. Мовляв, це агент Томаша Фіали, Железняк та Петро Порошенко сплять і бачать, як залізти в уряд. Але якби творці цих тез трохи заглядали в історію, дещо цікавили життям оригінального Черчилля, то мали б знати, що він мав змогу якісно займатися війною та геополітикою, бо за економічний блок і те, щоб сім'ї мобілізованих не вмерли з голоду, відповідали фахові лейбористи в коаліційному уряді. Зеленський буде змушений піти на жертви, або йому самому не поставили мат і не кричали колись врешті-решт під вікнами «Зелю геть». Пожертвувати Єрмаком можна, коли на кону стоїть власна суб'єктивність і те, щоб до України ставились і ставились як не до геолокації з небезпекою, а до країни, яка винесла цю війну на плечах, зробила Росію чисто регіональним гравцем і зберегла Європу від розтягування її на унітази та маслаки. У той же час блогер Тетяна Адамс підкреслює: Лана Зеркаль пише прекрасний пост про те, що Зеленський має вбити дракона всередині себе і свого ручного дракона Єрмака. Валерій Пекар коментує прекрасний пост Лани прекрасним дописом про те, як було би прекрасно, аби всі виконували Конституцію. Пан Валерій, мабуть, вважає, що ті, хто її не виконував, зі старта зараз вжух і почнуть виконувати, і відрізана нога виросте знову. А я прям не знаю, що я роблю в цьому загоні для рожевих єдинорогів, як в тому анекдоті, де я наряжуся фурункулом і зіпсую вам свято. Псую. Справа в тому, що є всього два види стимуляції – позитивна і негативна. І поки немає негативної стимуляції у вигляді незворотного покарання за крадіжку грошей, позитивна стимуляція, змога їх безкарно красти, завжди буде домінуючою. Завжди, під будь-які оптимістичні і правильні слова, під будь-яку ідеальну конституцію. Неможливо посадити рандомну людину на купу грошей і сподіватися, що вона їх не привласнить просто тому, що ця людина хороші, а тисячі попередніх були погані. Так не працює. Страх і задоволення. Все. Більш не працює нічого. Прагу до безмежного задоволення державними грошима можна стримати тільки страхом сісти у тюряшку довічно. Реально сісти. Можна міняти уряди, вбивати три дракони в собі і ще тільки до сніданку. Але поки не працює система покарання, все це до одного місця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.